У нас дуже сильно не вистачало людей, бо ми спали десь по 2 години на добу. Ми капець, ми вже вирубалися на ходу прямо. Я примудрився заснути під час мінометного обстрілу. Вибухи, оце все, оцей шум, а я просто вирубився. І я просто просипаюся від того, як там побратим, чую, він мені тинь по каски, камінчики, ну, а я просто лежу. І я так раз і піднімаю голову, а він просто подумав, ну, вже не спускатися, подумав, що мене, ну, все накрило. Поранений? Ні. Він каже, <laughs> капець, ти мене вб'єш, я думав, тебе вже нема, а ти просто уснув. Клочківський Олег Вікторович, ТРО, 109-та бригада, 107-й батальйон. З 24 лютого 22 року пішов в ТРО добровольцем разом зі своїм братом Клочковським Андрієм Вікторовичем. Ну, у нас так вийшло, що у нас прізвища на одну букву відрізняються. І, ну, рідні брати, але просто я перед самою війною за рік поміняв прізвище, одну букву на українську просто, ну так, це наша фактично і буква, це наша родинна, а він, ну, залишив як було. Коли брата мого поранило, йому в голову прилетів осколок, і ми його втрьох витягували його з окопа, оце під обстрілами тягнули його, несли його до евакуаційної машини, машина не могла близько під'їхати. Хотілося, да, щоб він ще живий, щоб його, щоб довез, ну, щоб все нормально, хоча, чесно кажучи, сумніваюсь, бо таким пораненням, як у нього, мені сказав потім мій командир, що його довезли живим. Але потім я його шукав, я так нічого не з'ясував. Брата мого поранило 8 квітня, і ми тоді, на жаль, ту позицію залишили, де ми були, бо вони дуже, це вже період був, коли, ну, вони, сказати, що в той момент дуже давили, вони постійно дуже сильно давили нас. На жаль, що у нас не було тої зброї, що хотілося б, ну, в той кількості. Рівно в 6 годині вони починали працювати і починали з того, що у них починалися, типа, оце німецького ахтунг, русіш партизанин, здавайся. Ну, от знаєте, якщо ви дивилися старі радянські фільми, от як оце було, там вони рупор, виїжджала машина, вони оце все об'являли, здавайтеся, вам буде гарячий чай, сухий одяг, відпочинок. Слово в слово, тільки вони Зверталися до нас, і саме московити зверталися до нас. Після цього у них починалася пісня «Хотят ли русские войны?», потім знову це пропозиція здатися. Після того починалася пісня «Русские идут». Капець, я ненавиджу цю пісню. Я коли чув її, десь на середині цієї пісні вони починали мінометний обстріл. І так день в день. Виходить так, що над нами, це був недобудований будинок, були оці металеві перекриття, рельси, брусья. Коли я відкрив очі, що побачив, що я повністю завалений оцим всім. І я просто розумів, що якщо я зараз не виберусь, то я потім просто втрачу свідомість, і хто мене там буде шукати? Вони навіть, ну, ніхто з хлопців навіть і не будуть знати, що я там. І я не знаю взагалі, оце прилетіло, і чую обстріли, я розумію, що вже бой почався. Хто буде когось зараз в цей момент шукати, коли там зараз інші події розгортаються? Я потім, коли вибрався, побачив, що просто оця 120-та, вона прилетіла прямо в край перекриття цього, і воно оце от, ну, в стіну стегно зламало, в руку поранення, в ногу поранення, в спину, коротше, весь оце от. Ну, слава Богу, вибрався. І оце мене відвезли на железяку. Єдине, що можу сказати от із емоцій, те, що мене от, особливо останнім часом, це буквально вже навіть перед моїм пораненням це було, і потім, коли я на залізяки в Азовсталі лежав в госпіталі, що в мене було, це оце от відчуття, як сказати, прощання з життям. Тобі ж я не стояло питання, чи буду я жити, скажімо так. Воно для мене було ясно, скажімо, що я помру. Просто стояло питання, коли це стане. Або сьогодні, або завтра. Ти чекаєш свою чергу. І все. Потрапив в полон я 17 травня. До речі, це день народження мого сина. Коли мене виносили, почали 16-го, 17-го мене виносили на оцих носилках, бо я ходити взагалі стегно, все, я не міг. І звільнили мене з полону 29 червня 22 року.
Його рідне місто – це Ірпінь, він тут народився. Йому поруч з його рідним містом придбали квартиру, яка тепер дає йому змогу будувати майбутнє, шукати нову роботу, будувати зовсім інакше життя, про яке він мріяв. І для серця Азовсталі цей проєкт програми «Вдома» надзвичайно важливий, тому що Рінат Ахметов створював і «Серце Азовсталі», і проєкт «Вдома» для того, щоб дати захисникам, тим людям, які свідомо прийняли рішення йти, ризикувати життям, втрачати життя за свою батьківщину, дати можливість будувати нове щасливе життя. І ця квартира, мені здається, одне з найкращих уособлень того, як це нове життя може виглядати.
Добрий день. Я вас запрошую.
Добрий день.
Так, як настрій?
Настрій, знаєте, я шокований <laughs> спочатку, а я точно туди попав? Капець, якщо чесно, в мене зараз нема слів на вході.
Давайте роздивлятися.
Капець. Так, давайте. Кухня обалденна. Можна я подивлюся?
Я думаю, сьогодні треба зробити рум-тур для господині.
Та не кажіть, воно. Ну, кімната здоровенна, тут навіть можна в сторону поприбирати дивани, тут і з онуками можна буде в футбол грати. Таке враження в мене, що тут є не тільки все необхідне, а є і навіть те, для чого я ще не знаю, як я буду <laughs> використовувати.
Шановний наш герой, сьогодні маю дуже важливу місію від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Окрім того, хочу передати вам величезні слова вдячності від нього, від всієї команди «Серце Азовсталі». Ми вам дуже за це вдячні, ми дуже цінуємо той подвиг, який ви вчинили, і дуже дякуємо за можливість жити в нашій незалежній Україні. Цей сертифікат для вас заразом з цією прекрасною квартирою. Ми дуже хочемо, щоб ви тут були щасливі. Нехай вам щастить, всього найкращого. Все для вас.
Дякую, щиро дякую. Це для мене переповнюють емоції.
Дозвольте вас обійняти і бути щасливими.
Ну, хочу сказати, ну, щиро подякувати благодійній організації «Серце Азовсталі», особисто пану Рінату Леонідовичу за все, що взагалі «Серце Азовсталі» робить. Якщо б у нас Скажімо так, хоча б якась частина робила, ті, хто здатні це робити, ті, хто, ну, можуть це робити, стільки для наших хлопців, взагалі для військових, для країни, як це робить Серце Азовсталі і Рінат Ахметов, то я б думаю, було б, ну, набагато б легше і хлопцям відновлюватися, і потім повертатися до звичайного життя спокійного. Я, наприклад, отримав багато іншої допомоги, такі як навчання, там, лікування, багато чого в Серце Азовсталі багато в чому допомагає. Перед війною я працював на комбінаті Ілліча, ну, знову таки, я і горновим працював в доміну, і на аглофабриці працював. А коли пішов на пенсію, ну просто вже думаю, ну що, просто так сидіти. Я пішов займатися, просто мені подобалось дуже сильно веб-дизайном займатися, я так трошки навчився і почав вже працювати. І тут на тобі 22-й рік почався.
Ви скористалися можливістю програми «Майбутнє» в серце Азовсталь. На кого навчалися, про що мрієте надалі?
Я ж звернувся в Серце Азовсталі і вирішив, ну, продовжити свою цю роботу, так, в сфері веб-дизайну. Бо кудись іти, знову-таки, з моєю ногою це буде дуже важко. В IT-школу оплатили моє навчання. Так.
Як би важко не було повертатись до нормального життя, коли ти не один, коли поряд серце Азовсталі, до речі, в якому є дуже сильна спільнота вже ваших побратимів і їхніх родин, це є набагато легше.
У мене, у дружини, у сина тепер є от у нас де квартира, є куди повернутися, бо самі б ми навряд чи це найближчим часом змогли собі таке, ну, дозволити придбати. В'їжджай, живи, не треба нічого робити, просто приходь і прямо з цієї секунди вже починай насолоджуватись, скажімо, отриманим.